Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію та назвати зображення. Сир, білка, гном, гриб, квіти, ніж. Дітки, тепер пропоную назвати слова, в яких є три звука. Так, сир і ніж. Дітки, тепер назвіть слова, в яких є чотири звуки. Правильно, гном, гриб. А слова, в яких є п'ять звуків. Молодці, білка, квіти. Дітки, тепер пропоную розглянути наступну ілюстрацію та визначити перший звук у назві малюнків і скласти з них слово. Який перший звук в слові сонце? Так, с. А в слові носоріг? Правильно, н. А в слові індик? Молодці, і. А в слові голуб? Так, г. Отже, дітки, яке слово в нас вийшло? Молодці, сніг. Дітки, тепер пропоную пригадати, які бувають звуки. Так, звуки бувають голосні і приголосні. Приголосні звуки бувають м'якими та твердими. Дітки, тепер пропоную знайти предмети, в назві яких є м'які звуки. Так, кіт, лялька та м'яч. Дітки, тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова сніжка. Який перший звук в слові сніжка? Правильно, звук С. Він голосний чи приголосний? Так, звук С приголосний. Отже, позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові сніжка? Правильно, звук Н. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Н приголосний. Твердий чи м'який? Молодці, звук Н м'який приголосний звук. Отже, позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові сніжка? Так, звук І. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук І голосний. Отже, позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові сніжка? Так, звук Ж. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Ж приголосний. Отже, позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові сніжка?
Так, звук К. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук К приголосний. Отже, позначимо його рисочкою. Який останній звук в слові сніжка? Правильно, А. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук А голосний. Отже, позначимо його кружечком. Дітки, тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова кавун. Дітки, який перший звук в слові кавун? Так, звук К. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук К приголосний. Отже, позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові кавун? Так, звук А. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук А голосний. Отже, позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові кавун? Правильно, звук В. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук В приголосний. Отже, позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові кавун? Так, звук У. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук У голосний. Отже, позначимо його кружечком. Дітки, який останній звук в слові кавун? Правильно, в слові кавун останній звук Н. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Н приголосний. Отже, позначимо його рисочкою. Дітки, звуковий аналіз слова горох пропоную виконати самостійно. Наостанок пропоную штрихами намалювати ялинці колючки, хвою. А наше заняття закінчилося. До побачення!